Вітаю! В даному відео поспілкуємось про встановлення сайту WordPress на ваш хостинг. Відразу попереджу, що встановлення в один клік я наполегливо не рекомендую. А, наприклад, з наступних причин. По-перше, це менше досвіду. І коли вам знадобиться щось несподівано виправити, то з цим можуть виникнути проблеми. По-друге, це обмежений контроль при установці, і ви можете отримати сайт, який не ідеально підходить під ваші потреби. Старі версії у випадку з Hostinger не дуже актуально, а от надмірні плагіни ще й як актуально. Вони там нахерачують штуки три, і відповідно, що це може суттєво сказатися або на швидкості, або на безпеці, або на ще якимось пунктам. Словом, чим менше плагінів, тим краще для вашого сайту. Це одне із головних правил у випадку з найпопулярнішою C M S у світі. Отже, далі. Обмеження налаштування – це, в принципі, у нас попередній пункт. Безпека – це найважливіший пункт і найперший, через який я наполегливо рекомендую саме використовувати ручний метод встановлення. Тому що а, таким чином ви можете налаштувати тонкі параметри, які насправді критично важливі для вашої безпеки. Ну і проблема з переносом. В принципі, бажано вміти ручну установку, щоб вміти перенос, але в випадку з WordPress часто використовуються просто плагіни, які через інтерфейс дозволяють все переносити, тому це тут не дуже актуально. Тим не менше, я покажу вам дійсно оптимальний, безпечний і коректний варіант, як встановлювати WordPress. Значить, написав Google WordPress точка org, бачу кнопочку Download, відкриваю, це та сама сторінка, що тут кнопка Get WordPress, і велика синя кнопка Завантажити WordPress. Натискаю, завантажую архів. Всередині цього архіва у нас буде вже навіть папочка всередині. Це не є добре, це взагалі незручно для нашого хостингу, але щось придумаємо. Окей, переходимо безпосередньо до самого сайту. Значить, нам тут знадобиться якраз файловий менеджер. Або сюди, або сюди натискаю в панелі керування і відкриваю доступ до файлів. Значить, що ми бачимо всередині файлового менеджера? А, є папочка, папочка public H T M L, відкриваю її, і тепер дивіться. А те, що всередині архіва знаходиться всередині папки WordPress, оці всі папки і файли, саме їх необхідно завантажити сюди. Значить, що можна для цього зробити?
Для цього можна взяти просто сам архів, от відкрити папку, взяти сам архів і перетягнути його відразу сюди. Можна так і натиснути кнопку «Завантажити» і вибрати там файли, його аналогічно просто вибрати через інтерфейс, отак от, різниці немає. Значить, на верхній панелі у нас все найголовніше, а саме а, скачати якийсь файл, якщо вам потрібно, або всю папку, а, завантажити його на сервер. І е, найважливіше, це коли ви натискаєте на якийсь файл, то тут є можливість його а, розархівувати, заархівувати, заблокувати, відредагувати і так далі. Ну, от, наприклад, ви можете оцей P H P а, змінити йому ім'я. Ну, тут, в принципі, не саме редагування, а саме така штука. Неважливо. Під час розархівування я спробую зробити одну хитрість. А саме, значить, натискаю «Розархівувати», екстракт. А вибираю саме от цю папочку. Коротше, пишу просто дві крапки сюди. Значить, воно насправді закине туди, куди не можна закидати. Але це нічого. Натискаю. Так, і повертаюся назад в, а, на головну. Значить, бачу, тут є WordPress. Що я роблю? Дуже страшну штуку. Видаляю public H T M L. Нажимаю Delete. Після цього я WordPress перейменовую. Дуже уважно не помилитися. Public H T M L. Окей, rename. Є. Як бачимо, а, права були ті самі на папочку, тому, в принципі, окей. Значить, двойним кліком відкриваю і бачу, в принципі, всі, все якраз те, що нам потрібно. Небезпечно, але зато просто. Так, тепер я переходжу на сайт, який у нас раніше відкривався таким от чином, отой P H P файлик, він саме відкривав цю сторінку, і натискаю «Оновити». І тут у нас уже, якщо ви, по суті, після переходу на власний домен побачите сторінку встановлення, ну, як мінімум, вибіру мови, то це значить, що ви на правильному шляху, ви все зробили правильно, і у вас в public H T M L вже знаходяться там всі необхідні файлики. Чудово, можемо переходити далі до наступних етапів. Значить, наступним етапом нам потрібно створити базу даних. Тобто ми бачимо, що ага, значить, нам треба тут а, створити, зробити ці штуки, тут ще якийсь там W P-config, ну, в принципі, нас це все не цікавить. Нас цікавить саме, треба заповнити всі оці пунктики. Окей, тепер, значить, що? Повертаємося назад до панелі керування хостингом і від, відкриваємо управління базами даних.
Краще тут вводити не самі стандартні назви, але і не а, якусь абракадабру, тому що абракадабра тут і так вже в наявності. Наприклад, зроблю щось таке, там database школи, потім користувач, е, типа користувач школи, school user і пароль. А наприклад, можна відразу тут згенерувати якийсь парольчик, хоча він мені здається чуть-чуть малуватим, тому я його трохи розширю. Окей, а, є, але відразу скажу, що оптимально зберегти ці дані кудись. Ну, тобто, а є всього два варіанти, які я можу вам порекомендувати для вашого комп'ютера. Окрім папірця. Значить, перший варіант: ви створюєте текстовий документ, в нього додаєте ці дані, але, це важливо, цей текстовий документ просто так валятися не повинен. Після цього вам важливо його заархівувати і на цей архів зробити пароль. От сюди ввести пароль, і це буде ваш унікальний пароль для всіх захищених файлів. Це дійсно ефективний метод, який гарно захищає. Підібрати цей пароль треба там дуже багато років. Звісно, якщо у вас <laughs> соціальна інженерія не дозволить його зробити швидше. Так от, у випадку, коли такий варіант вам здається зашкваром, то а, додатковим непоганим варіантом буде менеджер паролів. А колись я користувався LastPass, він мене також задовбав. А багато хто використовує KeePass. Але от я би порекомендував один із дійсно чудових варіантів EndPass. Його прикол в тому, що він зберігає, в нього немає централізованого сервера. Тобто це просто програма, а дані вона зберігає на вашому, вашому особистому диску і в зашифрованому вигляді. Коротше, класна штука, можна використовувати якраз для цілей, подобних цілей, підійде чудово. Значить, що з цим менеджером паролів треба зробити? Треба вставити а, сюди, наприклад, такі речі, типу B D, вставляю префікс і вставляю назву. Отак от. Разом. Потім а, користувач, користувач, вставляю це і вставляю назву. І пароль. Пароль нам також, в принципі, на, для того, щоб заходити на базу даних, теоретично він нам не потрібен, нам достатньо знати пароль до хостинга. Зазвичай.
А, да, оцю останню палку я видалю на всякий пожарний. Мені досить такого парольчика. Все. Значить, а, я записав, і тільки після того я натискаю «Створити». Все записано, все збережено, так контрол-S натискаю, все збережено, все створено, окей, база даних є, можна навіть відкрити PHPMyAdmin, це спеціальна а, інтернет-програма, яка допомагає вам заходити всередину базу даних, там щось правити. В випадку з WordPress зазвичай це не потрібно ніколи. Отже, повертаємося до нашого сайту і вводимо ті дані, які у нас створилися. Назва бази даних раз, користувач два, пароль три. Хост залишаєте localhost, префікс, три рандомні символи, тільки, не дай Боже, не українською. Ну, от в мене є якийсь H G R B D D один. Все, окей. А нижнє підкреслення не забувайте обов'язково, тому що інакше вам буде важко читати потім ці пункти. Написали, натискаю «Відправити». А що я бачу далі? Так, ага, пароль не треба зберігати і почати встановлення. Починаю. Чудово. Тепер а, продовжимо розбиратися з сайтом. Значить, це у вас пароль до сайту. Аналогічно пароль до сайту. По-перше, він має бути максимально складним. Краще нагенерувати штук тридцять символів, наприклад. Ось так. А менеджери паролів чим класні? Тим, що вони ще дозволяють безпечно генерувати а, дуже, ну, дійсно там, серйозні а, і ефективні паролі, словом. І, по-друге, зберігати їх і для різних сайтів мати різні паролі і просто вводити їх натисканням кнопки, а запам'ятовувати тільки один пароль, власне, до цього саме менеджера паролів. Тому ця штука, я вважаю, все-таки корисна. А ім'я користувача. Наприклад, давайте залишу от таке. Ну і, в принципі, що стосується паролю, то я можу також використати той, який у мене вже в наявності збережений для спрощення собі життя. А також нам знадобиться електронна адреса для того, щоб сайт міг вам, як адміністратору, надсилати різні сповіщення. Вводьте сюди там свою електронну адресу. Ну і для краси назву сайту вводимо. Значить, пошукові системи ми не вимикаємо, залишаємо галочку неактивною. Якщо у нас, якщо у вас буде блог, якщо у вас тільки школа, в принципі, можете і вимкнути там для необхідності. Значить, встановити WordPress наступний крок. Окей, QtCapybara, увійти. І тут уже якраз нас чекає форма входу. А відразу вам покажу.
Значить, дивіться, W P login або W P admin, ось так, це стандартні посилання на адміністративну панель. Ми їх будемо змінювати з питань, з міркувань безпеки, але це для вас, в першу чергу, інформація про те, як знайти адмінку, навіть якщо ви просто увійшли на сайт. Тобто я, дивіться, я просто переходжу на сайт, і тепер мені треба щось із цим зробити. І я от можу тут писати, а якраз цей W P admin для того, щоб перейти вже безпосередньо в адмінку. Коротше, сюди вводите, натискаєте «Запам'ятати», вводите ім'я користувача і пароль, який ви от тут зберегли в вашому менеджері паролів. І далі ми вже увійдемо безпосередньо на сайт. Тоді у нас є сайт. По факту ми вже все встановили, тобто ми справились з тим, щоб а, в файловому менеджері додати необхідні файли. Ми створили базу даних і її використали під час встановлення. І у нас є вже чистенький, красивенький, шикарний сайт з WordPress. Можна відразу зайти на оновлення. Як бачите, тут у нас а, він пропонує ще й встановити локалізовану версію і трошки перевстановити, трошки оновити. Ну, не дивлячись на те, що ми щойно скачали, це трошки дивно, але все-таки оновлення в випадку з WordPress – це добро. А чому? Тому що а, оновлення допомагають забезпечити безпеку вашого сайту. Оновлення плагінів дуже важливо робити і вмикати, наприклад, автоматичне оновлення бажано. І оновлення самої системи також досить важливо, і а, це як, як мінімум додатковий аргумент для безпеки вашого сайту. Тож, натискати цю штуку можна. І якраз просто подивитися, яким чином буде відбуватися саме оновлення. Сам WordPress, здається, також можна налаштувати на те, щоб він автоматично а, оновлювався, коли буде цей. Як варіант, можна вибирати тільки технічне оновлення безпеки, а вже оновлення самої платформи виконувати вручну, щоб а, там не було такого, що зненацька вони щось сильно змінили, у вас там резервні копії не залишились, ну і так далі. В наступних уроках коротко пробіжимось по основним розділам, а на цьому наразі все. До зустрічі у нових відео.